Сьогодні 18 липня і чергові свіженькі новини з тимчасово окупованого українського Криму. Чергові побєди скріпні на тему
У все сбили, у всех победили.
і, звісно, докази того, що вони, як завжди, звиздять. Ну і те, до чого довели український тимчасово окупований Крим і чим це загрожує саме для півострову. Як пише Астра, Міністерство нападіння Російської Федерації відчиталося про те, що
Было сбито над территорией Крыма 33 беспилотника. Также над территорией Брянской области еще 2 беспилотника. И еще поражено 10 самоуправляемых катеров противника.
ну, коротше кажучи, все збили у всіх, як завжди, побєділі. Подібні заяви з їхнього боку для нас вже, звісно, не дивина. Не дивують, не смішать, не викликають взагалі абсолютно ніякої реакції, бо як тільки вони відкривають рота, варто просто затикати вуха. Отже, переходимо до правдивих реалій. Цієї ночі, під час цієї атаки, коли, як вони кажуть, як завжди, все було, ну, коротше, всіх і вся, саме на озері Донузлав в Криму було плаваючими дуже настирними українськими дронами знищено штаб з пунктом управління берегової охорони, а також, окрім того, електропідстанцію і склад боєприпасів. І, звісно, ви скажете, а яка різниця між тією новиною і цією? Які докази? От якраз різниця в тому, що в українських новинах є безпосередньо відеодокази прямі того, що були вражені саме ці безпосередньо пункти, що виклали в соцмережах. Після появи подібних доказів і, звісно, запитань від зетників до свого міністерства, теж Міністерство нападу Російської Федерації банально тупо відмовчалося і ніяк не прореагувало. У них та все.
Сбито.
Ну а тепер більш серйозніша тема. До чого доводять окупанти наш український тимчасово окупований Крим, і що вони з ним зробили, і що його чекає в далеко не найближче майбутнє. І коли я кажу в далеко не найближчому майбутньому, я маю на увазі не те, що це відбуватиметься десь колись там далеко, а що це вже відбувається, але дуже довго часу і безповоротньо буде відбуватися. Отже, суха статейна аналітична статистика про ситуацію в Криму, викладена в цифрах, коротко, сухо, але дуже зрозуміла. Крим повернеться до клімату на 140 років назад і стане напівпустелею через руйнування Каховської ГЕС. Головні пункти. Рослинний покрив у раніше зрошуваних районах Південної Херсонської області та Криму скоротився на, увага, 85%. В Криму була надзвичайно суха зима 23 та 24 років. Випало всього 10-50 в залежності від регіону норми опадів і загалом лише 17% від норми гірських опадів. Річки пересохли, а водосховища вже сильно виснажені. Більшість сільського господарства і навіть людського проживання, можливо, більше неможливі у Криму. Прогнозують, що близько 500 тисяч людей будуть змушені залишити ці місця. Як вам?
Вікова історія, фактаж і навіть художні твори століттями доказують той факт, що куди б не прийшла Росія, скрізь все страждає.